Привіт, друзі! Радий бачити на каналі Виживач. І сьогодні ми починаємо гілку е, торговця. Торговець хто такий? Торговець — це такий парніша, який з'явився тільки в D L C, в оновленні додатковому платному. Е, це такий парніша, який зв'язується з нами по рації, і в нього можна виміняти деякі речі на там м'ясо, воду, якісь свої речі, які ми можемо достати в цьому світі. А спочатку він дає можливість торгувати з ним, а після того, як з ним а, репутацію він вам буде довіряти, тому він буде вже давати якісь додаткові квести в обмін на якісь унікальні речі, такі як гвинтівку або вітаміни в капсулах, або кава в капсулах, такого роду, або унікальні рецепти. Тому, що ще можу розказати? Що торговець може з вами сконтактувати в залежності від складності на різних, на різні дні. Тобто на максимальній складності незваний гість він сконтактує на сороковий день, на складності сталкер на тридцятий день, на менших складностях на п'ятнадцятий-двадцятий день. Він може сконтактувати через рацію тільки коли є Аврора, і йому треба відносити в спеціальний лоточок, можна так сказати, спеціальний лоточок йому відносити речі, які він, які він в нас буде замовляти. Точніше, які ми в нього замовляємо. Що, поїхали? Він нас вже домагається, тому що в нас якраз сорок третій день, наче. Це я взяв сейф з казок, що ми проходили, з байки, вони же, ми пройшли вже всі байки, і тому я вирішив використати цей же сейф для того, щоб поговорити з торговцем і не, і не бігати тридцять, сорок, точніше, днів, щоб його дочекатися. Тому поїхали. Це, ще раз повторюю, це складність сталкер для того, щоб подивитися всі його речі. Зв'язок.
What? What the hell?
Що? Якого біса?
Someone there?
Тут хтось є? Гей!
Uh, hello?
Агоу!
Uh, radio check.
Перевірка зв'язку.
Uh, go ahead.
Ем, що далі?
You better say something or getting this damn thing fixed is all a waste of time.
Краще щось кажи, бо на біса тоді було лагодити цю, цю чортову річ.
Come in.
Прийом. Повторюю, прийом.
I say again, come in. Well, uh, huh.
Ну, ем...
I'm just a fella on the radio right now.
Наразі я просто той, що говорить по рації.
Been on my own.
Звичайна собі людина.
The lights, they fried everything.
Вогники, вони все зашма... засмажили.
Or haven't you noticed, hmm?
Ти що, не помітив?
What, you've been living in a hole in the ground out there?
М. Чекай, ти що живеш у землянці?
You're on the island, right?
Ти ж на острові, так?
I haven't come across it.
Я тут нікого не зустрічав, ну поки що.
Well, <laughs> until now. It's taken a long time, a damn long time to get this contraption working.
Я довго вовтузився, до біса довго, поки не полагодив цю штуковину.
The radio, I mean.
Ну, тобто рацію, маю на увазі.
Your radio seems to work just fine.
Схоже, твоя працює нормально. М.
Hmm. Still there?
Ти ще там? На зв'язку?
Hello?
Які в тебе наміри?
Things are getting a little thin out here in the dark.
Тут стає трохи важче, коли спадає темрява.
I've got some stuff to trade.
У мене є дещо на обмін.
Not much, mind you, but maybe you have some interest.
Небагато, варто зауважити. Але, можливо, ти зацікавишся.
Maybe we can work out a deal.
Може, давай укладемо угоду?
If you can keep your word, that is.
Якщо ти тримаєш слово, звісно.
Trust don't come so easy no more.
У наші часи довіру завоювати непросто.
Not since the lights showed up.
З тих пір, коли засвітилися вогники.
But there's you, there's me, and there's the ice.
Тут лише ти, я і лід навкруги.
Well, speak up.
Ну добре, говори. Як будемо вести обмін?
There's a place, a little island off Coastal Highway.
Є одне місце. Острівець неподалік.
A dock, an old storage box out there.
Ток стара коробка.
We can use that to trade.
Можна скористатися ним для обміну.
You keep your distance.
Ти тримаєш дистанцію зі свого боку, а я зі свого, ясно?
I'll do the same. Got it?
Ну, давай поговоримо поки. Що ти скажеш про острів Великого Ведмедя?
Huh. We're really out on the edge of it all, ain't we?
У нас тут усіх нерви на межі, правда?
Some people do well with it.
Одним воно як з гуски вода, а інші мало не божеволіють.
Others go a little crazy. Still others go out in the world looking for crazy.
Ще й треті тиняються по світу, шукають гострих вражень. Ти з часом не з таких?
Maybe that's you.
Давай, ти хто? Запитаємо.
Just a survivor.
Просто вцілілий?
Like you, I guess.
Такий, як і ти?
But I think you might not be from around here.
Але я думаю, що ти не тутешній. Хм.
Hmm.
Ти розмовляєш трохи інакше.
You sound uh, a bit different. Like those folks who wandered into town last week.
Як ті молодики, що навідувалися до нашого міста минулого тижня.
No, that's wrong.
Чи ще раніше. Це було давненько?
It was a long time ago, wasn't it?
Так, мабуть. Походу, на нього вплинула машина Рюдігера. Ти тут сам?
Who ain't alone in this life?
Хіба в цьому житті не кожен сам по собі?
Suits me fine.
Мене влаштовує.
I'm still breathing.
Дихати можу, що ще людині треба.
That's good enough for me. We all get to tell our own stories, right?
Тепер кожен із нас має розповісти про себе, так?
This is mine.
Це про мене. У тебе є ім'я? У кожного є ім'я, так же?
Everyone gets a name, right? I had a name.
У мене було Сазерленд.
Um, um, Sutherland. Yeah, that's it.
Да, Сазерленд.
Sutherland.
Отже ж.
Whew. I uh, need to wake up.
Мені треба пролупатися.
<sighs> Loopy tonight.
Почуваюся трохи дивно сьогодні.
What was it you said?
Що, так що ти там казав? Який тут зв'язок?
An old system meant to keep folks connected, whatever that means.
Стара система дає змогу людям бути на зв'язку, що б це не означало.
I never had much use for them, even out at sea.
Особисто мені з неї було мало користі, навіть коли виходив в море.
Just throw me overboard.
Хоч візьмі, та й на смітник викинь.
That's how I...
Ось як я цього разу.
<sighs> This one time. <clears throat> Lost it again.
От халеба, знову забув думку.
<sighs> Never mind.
Ну, хай вже й буде. Тобто, да, ці рації розкидані по всьому материку, але зручніше за все саме в цій локації бути, на е, зруйнованому шосе, якось так забувся. Так, звідки припаси? У мене тут свої маршрути, навіть на човні.
I have my ways, even from my boat. Stuff's just floating out here.
Кругом усіляке плаває.
Containers, even some empty, drifting ships.
Контейнери, наприклад, навіть порожні судна трапляються.
Just gotta find it first.
Просто спочатку треба знайти.
Yeah, I don't walk too good at all anymore, thanks to this driftwood I call my leg.
На цьому корчі я вже не так добре ходжу, хоча й називаю його ногою.
But out here on my boat, I do just fine.
Але тут на човні пересувається досить вправно. Тобто він одноногий. Його можна вірити. Світ холодний.
World's a cold place. Trust comes slowly.
Довіра дається важко.
You keep your word, I'll keep mine.
Спочатку ти виконуєш свою обіцянку, потім моя черга.
Don't know what it was like for you before, but that's how I deal.
Не знаю, як у вас там було заведено раніше, але я до цього ставлюся так.
Straight up.
Просто і зрозуміло.
Too much for you?
Невже це так важко? Де ти?
I had to get to sea.
Мені треба було в море, як тільки засвітилися вогні.
As soon as the lights showed up, or a bit after, there was a storm and I couldn't get offshore.
Або трохи згодом здійнявся шторм, я не міг вибратися в море.
Can't really tell you why.
Не можу точно сказати чому, але хіба тобі не байдуже?
Oh, but what's it to you anyhow? What are they saying, the others?
А що інші говорять? Куди подівалися місцеві?
I know the coastal regions best.
Я найкраще знаю прибережні області, але бував майже скрізь на острові.
I've been around most of the island. Everyone's gone, as best I can tell.
Наскільки я можу судити, тут нікого немає.
Something big happened.
Щось трапилось?
Historical-like, I guess.
Думаю, щось епохальне.
One for the books, my brother used to say.
Як казав мій брат, таке, про що пишуть книжки. Що думаєш про людей з материка?
Well, most folks try and avoid 'em.
Більшість обходить їх десятою дорогою.
Uh, look, I try to keep an even keel and an open mind.
А я просто намагаюся тримати кіль рівно і бути відкритим до спілкування.
But I can't stand a backstabber or a liar.
Але не терплю зради. Або брехні. Ну от і все. Все, що нам він може зараз розповісти. Тому давайте обмінюватись.
It's not much, but it's what I got.
Не так багато, але більше нічого немає. Каску він нам пропонує. Луговий овес за два кілограми будь-якої риби, а каску два літра олії, вісім вугілля, п'ять тканин. Багатенько ти хочеш. Мука зі старого млина. Будь-яке сире м'ясо або риба. І ще літр води питної. Оце приємніше. Набої для гвинтівки. чотири будь-які висушені шкури. Вода питна, пір'я куріпки. Тут куріпку важко дістати. Так, набої, набої для револьвера. Те саме. чотири будь-які висушені шкури, чотири з половиною літра води питної, шість пір'я куріпки. Рослинне масло. Сире м'ясо або будь-яка сира риба. Вода питна. Сигнальна ракета. Висушені шкури, пір'я куріпки. Понятно. Сіль. Сире м'ясо або будь-яка сира риба. три кілограми. За десять кілограмів солі.
Вода питна. Суп останній прихисток. Один акумулятор автомобіля. У нас він є. Сім тканини, два двадцять п'ять олії для ламп. Суп треба брати. Ну, в принципі, все. Все, що я вибрав, це луговий овес п'ять штуки, мука, рослинне масло, сілі взяв. Ну, тридцять кілограм, звісно, тащити його так собі. І суп взяв. За один акумулятор будемо тащити. І олію треба знайти, але це будемо рибу, певно, ловити і тоді назбираємо. Ну, то це, в принципі, ізян. Для першого разу. Для першого разу не буду набої брати, бо це за куріпками ганятися, це на інших локаціях треба робити. Все. Тоді погодитися на обмін. Ага, тоді завершити зв'язок. Правильно?
See you, I guess.
До зв'язку, сподіваюся. Ну, от і все. Получається, до наступної Аврори треба йому принести. А тут на мапі немає, да? Я вже почав замальовувати тут, де я був, де я не був. Але це таке. Тоді, як назбираю, і зустрінемося в цій серії. Що хотів показати, де можна подивитись це. Заходимо ось в книжечку щоденник. Тут є зв'язок як рація. І от активний обмін перший наш. І тут раз можна подивитись, що він сподівається
I just need to close my eyes.
знайти від нас. Так, ну що, друзі, дивіться, готово вже все для обміну. Олію, муку набрав, луговий овес, сіль є і рослинне масло замкнено. Скажу вам, що з цього першого досвіду я виніс таке рішення, що більше не буду йому приносити, замовляти точніше так багато, тому що, тому що, по-перше, він не бере, якщо вже трошки підпорчене. По-друге, воно може підпортитися тут. Тобто, якщо йому готувати дуже багато м'яса, як я зробив, це п'ятдесят кілограм десь м'яса вийшло, йому треба було готувати, тому поки я одну готую, портиться в цьому ящичку інше м'ясо. Тому це трохи важкувато. Поки там ведмедика вальнув, поки риби наловив, то дуже багато часу вже пройшло. Це близько, певно, десяти днів пройшло. Тобто десь на сорок третій я з ним зв'язався. І ось вже п'ятдесят третій день. Тому буду чекати, що він мені далі скаже. Так, що ти мені скажеш?
Well, well, my pal on the radio.
Так, так, мій приятель з рації. Подати сигнал трейдеру, щоб почати обмін.
Yep, heading out.
Ну що, кінець зв'язку. Все, нема його. Певно, пішов забирати свої речі. Продовжуємо бігати по завданням трейдеру. Як ви бачили, вже ніч одна прийшла, ми з ним вже домовились на обмін. І я прийшов забирати свої припаси на цей же ранок, що він мені дає. Відкриваємо, і він мені дає те, що я замовив. Лугового овса п'ять пачок, мука зі старого млина п'ять пачок, п'ять масла і цілих три солі.
Maybe I can leave something behind.
Суп останній прихисток. Оце мені потрібно. Назад. Получається, все треба забрати в нього. Все замкнено. Але ходити я не можу. Ну, тоді ми сіль цю кинемо. Воно нам тут не треба. Що ми ще кинемо? Певно, все тут кину. А чого б ні? Хай лежить собі. Може відтащити. Ну ладно, то таке. Е, наступний трейд будемо далі робити. Так що до зустрічі. Нарешті дочекався я Аврори. Напевно, вже, не знаю, днів шість пройшло. Будемо далі дивитися. Давайте друге замовлення.
Hello?
Still alive?
Ще живий?
Well, damn.
От сучий син. Давай обмін другий.
Here it is.
Вовняні рукавиці пропонує за одну, за один літр і п'ять березової кори. Решту ми вже бачили. Ну, тоді будемо трошки менше. Трошки менше. Що, книжку. Книжку шість пір'я курипки. Ні, не буду. Оце давай. Один. Рослинне масло не треба. Давай вже муку. Оцей логовис. Муку тільки буде. Все. Досить. Так, є. Ну що, пішов збирати тоді.
That's enough.
Одразу ж несу йому. Чи сіль валяється з минулого разу? Два, три. І раз, два. Може йому вовчатинку передати. Тут літр. І тут літр. Готово. Так, скидай, бо за мною тут шлейф вовків біжав. Все замкнено. Знову чекати Аврору, поки, поки зустрінемося з ним. Ну все, тоді, до ночі. А я пішов позбираю, що тут на прибережки валяється. Може, якісь шняшки цікаві будуть. Пес трейдер при- приплив. Щоб я в нього забрав. Привіт! Є. Пока.
This pack is getting kinda heavy.
Відносити тепер все це.
Up for a trade.
Наконець-то, друже, я тебе чекав.
Back for more, huh?
Повернувся, щоб продовжити, га?
This is all I found.
Давай. Армійський сухий пайок він добавив. Кукурузку добавив. Візьмем. Одненьку за дванадцять ялинових дрів. Дров. Не упусти ціль. Знову куріпка. Ні, куріпку ми не будемо брати. З орнаментом. О, це нові вовняні рукавиці. Березова кора. Ну, добре, сходимо. Сухий молодий клен. За сухпайок. Тоді ми взяли армійський сухпайок, вовняні рукавиці, кукурудзу і ціль. Погодитися. Є. Завершити зв'язок.
Okay, then.
Передаємо. Останнє залишилось. Ось сухий молодий клен. Є, готово. Замкнено. Чекаємо Аврору. Так, Аврора є. Походу, вона скриптована. Якщо передати товари, то в ту ж саму ніч Аврора. Це вже третій раз в мене Аврора. Ту ж саму ніч, як я передав товари.
Well, the lights are out, so I figured you'd be on the air.
Я так і думав, що ти вийдеш на зв'язок, бо вогні згасли. Давай, друже.
On my way.
Я вже в дорозі, каже. Так, ну що, спробую до нього добігти. Є така ідея, щоб в одну ту саму ніч і забрати товар його, і знову йому на зв'язок, щоб не ловити цю Аврору, бо я вже е- надоїло, в общем, бігати туди-сюди і чекати по п'ять днів. Зараз спробую до нього добігти. Що він там дергається? Бідняга. Трошки колбаснуло його. Туц, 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 туц. Це він репчик танцює. Воу-воу-воу. Не дивись на мене.
Бачу. Пан трейдер вже приплив. Забираємо все, що нам там треба. Або не треба. І спробуємо йому ще раз маякнути. Ну що, пробуємо? Ту саму минуту його пробуємо визивати. Ту саму ніч.
Back for more, huh?
Повернувся, щоб продовжити, га? Обмін, нарешті.
I'm up for it.
Ананасика візьмемо. Візьмемо за дванадцять ялину, ялинових дрів. Дров. Робочі черевики. Більш нічого нема. Та ні, клен нам теж треба. п'ятнадцять будь-які їстівні рослини, дев'ять ялинових дров вугілля. Так, ну тоді тільки ананас візьмемо. Я надіюся, що обмін один рахується, один за один точніше. Тому так. Так, є. Вода є. Закриваємо. Все, це вже був десь четвертий трейд. Тоді до ночі. Надіюся, дуже спрацює воно і в цю ніч. Буде Аврора. Є, забрали. Це був останній трейд в цій серії. З наступної серії, надіюся, що ми будемо вже бігати по квестам, шукати його ці бункери. І трошки, крім, трошки зробимо щось, крім того, щоб бігати, щось з ним торгувати. Тому дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку та коментуйте. Дякую. Па-па.